Які роблять возрастним.
Угу. Так, как...
То мені цього хватило. Тому що в Європі моделі молодих немає і роблять на возрастних.
<laughs> Ну да, це м, взагалі інша подача. А на Аріолу, де тут ми єлі знайшли модель практично за пару днів до е, фестивалю учбових центрів на Аріолу, взагалі немає моделей.
Да, на, мод- на ареолу сложно.
Ото. Угу.
Це треба просто сотрудничати з онкоклініками, і тоді, того, що наша Кристина Підлозна, вона сотрудничала раніше з клініками в Прагі, і їй прям, ну, сразу, скажем, хто там, или пластичні хірурги підправляли моделі. Ну, не моделі, мо- вона мод- як моделі були.
Ні, ну, ви ж, е, ну це, це прикольна ідея, але реально в реалізації для організатора це можна повіситися.
Ні, для, це просто не для, ну, це просто для роботи.
Для роботи, да, а Інна предлагала чемпіонат по аріолам. <laughs>
Це тільки на латексі.
Ні, це на, на моделях можна повіситись цим аріолами.
Ну, или на латексе, да.
Е, Так, дівчатка, е, <laughs> я веду, я роблю запис е, нашого зуму е, для того, щоб ті, хто не зможе долучитися, ми там виставимо на YouTube, е, і хай вони всі передивляються.
На воло піде, да, на латексі.
А для чого ми робимо цей зум-зізвон? Для того, щоб е, на майбутнє учасники чемпіонату мали е, об'єктивне бачення вашої роботи як суддів, тому що всім здається, що їх робота найкраща, це е, ну, кожного своя думка, але є чемпіонат і є е, критерії. Е, можливо, м, в одній критерії, да, людина набирає більшу кількість балів, а в іншій критерії взагалі дуже мало. І сумарна кількість всіх балів е, суддів, да, по всім критеріям, вона не відповідає там якогось першому, другому, третьому місці. Тому е, для цього і робиться е, достатня кількість суддів, щоб це в сумарній е, вивести е, найкращу роботу. Зараз я покажу трансляцію екрану, е, наші е, латекси, які у нас були на чемпіонаті. Е, покажу загальну фотографію перших шість латексів і потім вже проведу далі.
Е, Катя, так е, дівчаток не буде в зумі, правильно? Будемо тільки ми в зумі. Правильно так я понимаю?
А, ну, у нас є тільки е, Альона Якимчук, <laughs> яка зайняла перше місце, і хочеться подивитися на інші роботи.
Ага.
А інші відписалися, що, е, ну, багато писали, до речі, що буде, чоловік шість писало, але де їх носить, це питання.
Угу.
Я всім ще розіслала е, смски, но так, щось екран.
Понятно.
А, я є, хтось написав.
Добре, тоді давайте почнемо і закінчимо, <laughs> щоб недовго тягнутися.
За- Так, так, я дуже намагаюся зробити демонстрацію екрану, але я щось не бачу в комп'ютері своєї демонстрації. Немає, да, демонстрації ще?
Мгм.
М,
Мгм.
Есть.
Мгм.
Да, есть. Угу.
Так, є. Дивіться, по правій стороні е, Яна Туркіна є друге місце. Всім добрий вечір. Добрий вечір.
Угу, добре.
Е, так, по правій стороні зверху вниз. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. По лівій стороні сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте. І два латекса е, я не сфотографувала, там взагалі недороблені губи.
Недороблені роботи. Угу.
Е, е, Якщо ви е, дивитесь цей зум з телефончика, ви можете приблизити, ось так, як я,
Да, там є півгуби взагалі.
Угу.
наприклад, це роблю.
Угу.
Е, Перше місце вверху. Ну, сумнівів взагалі, я думаю, що не викликає.
Тут єдине, що просто е, понижений бал був за симетрію.
Да, там все красиво.
Все.
І я зараз можу показати е, відео. Ще покажу відео, щоб це було наглядне.
У мене там за симетрію я поставила із десяти дев'ять, а там всі десятки.
Угу.
Там нема до чого придратися, до цього латекса, до цієї роботи.
Клас. Так. Я тут дуже багато робила. Ось відео.
Ну, там зроблено і амбре, і переход. Ну, до цього латекса взагалі вопросів не може бути.
Угу. І ось фотографія.
Можна було і, і асиметрію не знімати один бал, учитывать, що, ну, от природи.
Ну да, здесь, хотя нет, ну, один балл э, заслуженно, в принципе, если вот прям, прям вот вообще-вообще.
<laughs> Ну,
Мы же сейчас будем оценивать, как мы, вот смотрите, мы первое место оценили, мы же сняли балл. Хотя, да, может быть, можно и было и не снимать. И вот дальше сейчас по всем остальным э, латексам, по всем критериям, где четко, прям конкретно.
Так. Друге місце. Ось латекс.
Тут же з симетрією краще, але е, є ем, понижений.
сильно я, ярко, да, ярко виражений купідон, такий якби глибокий теж.
І ось трохи знизу нерівномірна ось ця е, затемненість.
Прокрас.
З правої сторони більш розтягнутий, а з лівої е, більш е, приконтурне пространство і далі трошки.
Перепрошую.
Не, не дотягнутий чуть амбре.
Ну, мабуть, да.
Це, це
Да, може, часу
Так, так.
по-моєму, вісімсот, це вісімсот тридцятий, да, латекс, наскільки я
не хватило.
Е, шістсот тридцять три.
пам'ятаю? Чи ні? шістсот тридцять три.
шістсот тридцять три латекс.
Зараз десь отут фото.
А, у мене даже я там поставила за градієнт е,
От, бачите, шість, внизу шістсот тридцять три.
дев'ятку поставила, за симетрію поставила вісім, і за чіткість ліній я поставила дев'ять, а то все остальне в мене десятки стоять.
Угу. Так, е, наступний латекс п'ятсот тридцять три. Це третє місце.
Так.
Ну, тут э, по гармоничности формы не, не совсем, не очень.
п'ятсот. Тут чуть форма, да, форма
Ан- э, А ну, н- не, не дребезжи. <laughs>
От.
Да, и чуть-чуть по растушевке, э, угол, уголка.
по растушевке, да. Лі, чіткі, лі, чітких ліній немає на е, контурі.
Ну да, да, распушенный контур такой немножко.
Да, він такий, як, е, не, чи- ну, скажімо, контур не читався.
Но плавная растушевка, то есть все, и по симметрии.
А, ну, во-первых, мы сейчас, да, во-первых, мы сейчас дивимося це через екран. Коли ми дивилися на латексах, да, то що ми це бачили?
Ну, другу.
Ми дивилися також, щоб це не було побито, щоб це не було углублення, щоб це не було, е, скажімо, да, ну, видно на латексі. Зараз воно все гладко, все красиво. Коли ми трогали ці латекси, ми роздивлялися.
От це, це, подожди, це не той, а, вісімсот тридцятий. Ось це третє, четверте місце.
Ну, тут немножко не гармонично верхняя губа и нижняя по размерам, и контур верхний особенно.
вісімсот тридцять. Е, в мене тут,
Засаджений.
да, чуть
Угу.
Да.
засаджений контур, чуть-чуть есть по асимметрии вопросы. Е,
И внизу приконтурное пространство н- не очень так проработано. Но так вообще.
Чистота в роботі, не було таких моментів теж. Я поз- пош- Просто я зараз дивлюсь на свої бали і дивлюсь, на за що я знімала бали.
Мгм.
У мене чистота роботи, е, чіткість ліній. Е, по поводу того, дівчата, е, техніка виконання тренера, я практично всім поставила десятки. Мало кому там я поставила вісім-дев'ять. Це просто я закрила глаза і поставила всім десятки, ну тому що ви, ну, дійсно гарно справилися, і тут вопросів не було.
Угу.
Давайте далі поїдемо.
От він ще вісімсот тридцятий.
Угу.
Е, двісті.
Ну, есть тут такі, есть нюанси, да, по контуру.
Мгм. Так, двісті тридцять дев'ятий. Раз. М.
Так, що тут?
Да, за, зараз я от двісті тридцять дев'ять.
Ага.
Ну, тут також симетрія.
Тут тоже, да, симметрия.
Тут е, симетрія, чіткість ліній, а, теж так же, гармонічність.
А,
От він.
Ну да, там с аркой
Ну да, тут тоже четкость линии такая себе.
да,
Чистота в роботі, немає цього переходу, немає чіткого контура,
разные банты.
Ну да.
Ну и вообще э, соединение губ не- непонятное, ну, потому что оно так ра- распушено без э, вот этой вот линии смыкания, да, пусть бы был приоткрытые губы, как вот здесь, да, но хотя бы, чтобы оно было похоже на губы, а то как-то просто дырка внутри.
немає цього.
Но я понимаю, что, может быть, не успели девчонки. Но,
Конечно, конечно.
Ну, е, в- четверте місце. <laughs> Молодець.
Ну, там разница пару баллов, да?
но смотрите, мы же э, ставим баллы, и какой-то один параметр, он может решить, э, ну, это ж вообще и столько параметров, и только в сумме потом.
Ну, четверте, п'яте місце. Угу. чотириста тридцять шосте місце. Ой, е, латекс.
Но засажен вер- э, верх, с, э, верхушка с левой стороны, и низ вон там внизу, э, пятна слева. Ну, в общем, даже по видео здесь
Ось його гарно видно.
То же самое, асимметрия.
видно.
Асимметрия внизу по правой стороне заметна, и бант какой-то такой
Ну и вверху тоже бант, высота разная.
І он
Мгм.
сильно широкий.
перекресток. Угу.
Ну и
И
Ну,
э, работа
штриховка, и
неравномерно.
травматична, да, там штрихи длинные.
штрихо, и штриховка, да, видно, пол, ну, штрихи неравномерные в одну сторону, прям пол, полосит штрих. Нету вот этого распыления разбросанных пикселечков.
Ну, нежности нету какой-то такой.
Да, да, травматично.
Угу. Так, э, дальше тридцать второй латекс. Сейчас.
Ну, тут форма не алё.
тридцать второй, да, тут э, были вопросы.
Форма и тоже очень плотно приконтурное пространство, нет вот этой плавного перехода.
Сильно бантик, мне кажется, она такой сделала. Резкий, <laughs> горы.
Э, э, это вот эта з- загнутость, это латекс чуть-чуть загнулся.
Глубокий, да, глубокий.
Мгм.
Мгм.
М.
Следующее шестьсот тридцать два.
Вот это шестьсот тридцать два было или нет?
Э, нет, это было тридцать второй,
Ага.
а следующий вот этот шестьсот тридцать два. Это разные губы.
Это у нас какое место?
Не, это уже там восьмое.
Так, шестьсот тридцать два. То же самое. У меня стоит э, градиент, симметрия, опущенные баллы, засаженность, гармоничность прокраса, четкость линии.
Градиент. Четкость линий тоже.
Мгм.
Ну, тут прям видно стыки на верхней губе, а, в правой стороне.
Да, нету плавности.
Ну, на самом деле фотография нормально передает. Я вот сейчас смотрю на латекс и на фотографию.
Мгм.
Также точно внизу видно линии процарапанные, как и на фотографии.
Ну, когда нет вот этой линии смыкания, да, вот разделения верхней и нижней губы, вот как считывать вот эти вот пиксели, которые уже подходят к этой линии? Ну, они как просто разбросанные, оно уже сразу кажется, что э, неравномерное.
И я понимаю, что сейчас участники нас будут смотреть, пересматривать. Девочки, мы ж были с вами все. Мы контролировали ваши работы. Каждый из нас подходил и подсказывал все равно, даже когда это был чемпионат, мы подсказывали.
Да.
Переделайте, сделайте лучшую форму. Мы ж подсказывали, это все делали. И сейчас те же самые ошибки получаются. То же самое, как бы, да, почему мы сейчас это... Мы сразу подходили, сразу говорили, лучше переделать, лучше там сделать, лучше доработайте. Не делайте сильно длинный штрих, потому что на латексе это будет читаться. Мы ж вам подсказывали каждую мелочь, хотя могли развернуться и стоять в другой стороне. Но как получилось, так получилось, да. Это чемпионат, и кто-то выиграет, а кто-то проигрывает. Не может выигрывать все. Все, кто там у нас восемнадцать человек участвовал, да, все могут выиграть. Не могут. Все равно кто-то будет займет первое место, кто-то второе, кто-то третье. Здесь тоже нету прокраса, оно даже видно.
М, да, градиент, четкость, тут всё.
И контура, и приконтурного нет.
Тут то же самое мы там рассматривали.
Ну да.
Ну, он в пятнышках засаженный весь неравномерно.
Там не, там не то, что там, ну, просто там здесь заса- засаженное. У меня там восьмерки в этом латексе стояли, там, где стоял девятьсот тридцатый. Восьмерки, я десятку поставила за технику выполнения, за чистоту работу девятку поставила.
Ну, кстати, вы, ну, нормально, восемь, девять, десять ставили баллов. Ну, то есть это не было там вообще низких каких-то баллов.
Ні, ну, знаєте, е, скажу так, е, я ніколи не ставлю, я, наверное, той суддя, який ніколи не ставить низькі бали. Для чого? Того, що я знаю, що це таке, і для того, щоб туди піти, треба вже смілость. Я, знаєте, зразу приходжу і на чемпіонат я зразу ставлю шість, це для того, що вона просто прийшла сюди.
Ну да.
Даже, може, сім, коли там. І тоді починаю, да, може, це неправильно, несправедливо, ну, блін, дівчатки, ка- не кожен туди піде і не кожен буде сражатися. Того, що це, блін, страшно. І це, щоб пережити, звісно, це вийти з зони комфорту, за те, що дівчата вже прийшли, вони вже молодці.
Но вихід із зони комфорту.
Вони вже просто получають по шість балів, знаєте, як то в школі, чи як на, в інституті. Ти прийшов, тобі вже тройку поставили зачётку. Тут теж асиметрія, тут же саме видно, купідони сильно близько друг до друга розположені, вони розтягнуті, те, що я розказала.
Ну и нижняя.
Да.
Тут прям видно гарно все.
Да, да.
І у нас залишилось оцих два латекса.
Два латекса. Т- Та дівчинка, яка не прокрасила.
Ну, тут я по семерку поставила, потому что не, не, не доделанная работа, ну, полработы.
Ну, взагалі молодці, що прийшли. Так,
Молодці, що прийшли, і ми теж їм не ставили два бали, і взагалі не писали, що вони. Ми теж їм поставили, скажімо, нормальні бали, і п'ять, і шість ставили, хоча могли б взагалі ісключити ці роботи з правил.
так.
Так, це наші перші шість місць.
Да, перших шість місць. Зараз подивлюсь, де фотографія, так, щоб чітко була з усіх сторін. Ну, тут реально видно на цих фотографіях. Ось це, да?
Е, Понимаєте, просто е, чемпіонат — це, як скажем, а, фортуна, да, везіння. Один бал він може рішити якісь, якісь там мелочі просто, і ви навіть не можете обратити внимание. То же саме везде це происходит. Ти нічого не можеш зробити. Тут саме. Може, якісь бали, і вони зійшлися між четвертим, п'ятим містом, шестим і п'ятим містом. Ти нічого тут не зробиш. У нас різниця в балах.
Ну, да.
Яка різниця в балах, наприклад, між містами? Перше місце, це понятно, воно навіть не розговорюється.
Ну, от див-, от дивіться. Ой, вибачайте. Зараз, дивіться. Перше місце триста сорок три.
Тут вообще.
Ну, ось різниця триста тридцять шість, триста тринадцять і два бала між третім і четвертим.
Угу. Ну, це ще два бала, тут ще можна ще нервничати, психувати і злитися на когось там. Де триста дев'ять і триста, тут вообще дев'ять балів, це треба теж, щоб кожен із суддів подобавляв.
Ну, да, дуже.
двісті дев'яносто, двісті дев'яносто вісім і триста, це теж два бала. Ну, четвер, уже п'яте і шосте місце, це таке вже. Якби це третє і четверте, то да, я б ще б. А коли в тебе вже далі йде?
Ну, да. Ну, перше місце дуже великий відрив. Дру-, друге місце теж дуже великий відрив.
Конечно, тут даже не спорю нічого.
А, третє і четверте маленький відрив, але реально це ж на, на якусь критерію, да, десь там щось краще було. От якщо повернутися до цих латексів, ось е, третє і четверте, два бала різниці.
Конечно.
От давайте роздивимося, за що можна було зняти два бали, третє і четверте. Ну, в четвертому місці, бачите, контур як, да? К-, комент-,
Симметрия, равномерность, там, ну, несколько критериев, за что можно было снять.
Конечно.
Гармоничность. Опять же, я помню, я всем девочкам говорила, когда они начинали штриховать, я вижу, что нет линии смыкания. Я говорю, а что там дальше будет? Ну как вот, ну, <laughs> вообще, как понять, что это губы?
Мгм.
Поэтому для меня это входит даже в гармоничность работы. Ну, то есть вот первое твое впечатление, ты смотришь, так, м, не знаю, э, эстетика какая-то.
Ну да, верхняя губа больше нижней губы, это понятно. Прям сразу оно гармоничность.
Бросается.
Бросается все.
Мгм. Так, у меня тут есть еще фотографии всех работ. С правой стороны с первого а, по шестое, с левой стороны сверху вниз. Седьмое, восьмое, девятое, десятое, одиннадцатое, двенадцатое. И остальные латексы недоделанные не были. И некоторые девочки не сдавали латексы.
Угу.
Но тут тоже вот хорошо все видно. Не знаю, у меня претензий нету, тут как бы разбор понятен. Ну, видно, что вот эти работы слабее, да, по всем параметрам.
Ну, конечно.
Вот эти работы, ну, хорошие, но реально
Даже когда у нас происходило судейство, мы с девочками даже не общались по поводу того, які ми будемо ставити оцінки. Нам- Ми вибрали там, наприклад, перших три латекса, що, які нам понравились більше. І ми не обсуждали там, я не казала: "Інна, ти яку будеш тут ставити оцінку на перше місце?" Там кожен став, кожен ставив свої
Ну да.
Мы даже, мы даже з дівчатами не знакомі.
бали.
<laughs>
з, де, з
Ми кожен ставив свої
Да.
деякими.
бали і все.
Да.
Кожен ставив свої бали і
А, з дівчатами не знайомі, з учасниками.
Ні-ні, з суддями, з багатьма суддями ми зовсім друг друга не знаємо.
ну, ну, ми те, що не те, що ми там е, родичі в цьому плані.
Да.
Ні, просто в плані того, що ми не, у нас не було якогось там договору, що ми ставимо ці там обсуждення чи щось іще. Кожен дивився на свою роботу, кожен проставляв. Хтось закінчив.
Дівчата, і- я скажу зі своєї сторони, як організатора, мені дзвонить Вікторія Моричерда, який куратор була в онлайні оцінок ваших, і каже, що там ставлять одні десятки там за стрілку з розтушовка, а ну піди подивись, що там. І ми дивимося, все окей, дуже гарна робота, реально класна. Ну, тобто ми навіть таке контролювали, щоб, ну, і- і- як, якось типу підозріла, що дуже високі бали ставлять. <laughs> Так що тут.
Ні, ну, ну для чого це? Це ж воно видно все. Для чого це тоді? Ну, кожен, кожен суддя ставив свої оцінки, які він бачив. Ми обсудили, за що ми, ми обсуждали? Ми обсуждали, яку оцінку поставити там, де не докрасили губи, щоб дівчат не обідати цим. Щоб не поставити їм по нулям і, чи взагалі їх убрати з списку.
Мгм. Мгм.
Оце, за це ми обсуждали, ми вопрос, які ми будемо ставити. Я підняла тему того, що давайте, кажу, дівчата, не будемо їх ставити по, по нулям, ну це якось, е, ну, дівчата переживали, дівчата е, працювали і все. Щоб ми, ми договорилися, щоб поставити хоча б по п'ятерки, по шестерки, щоб дівчата ж руки в них не опускалися.
Щоб підтримати учасників.
Звісно.
А за
Ну да, щоб не було такі низькі бали.
Конечно, там, де латекси, де сильні роботи були, кожен ставив своє, у кожного своє мнение, кожен ставив оцінку, як я могла командувати, чи сказати комусь, яку ставити, чи Саші казати: "Саша, постав", тому що, ну, це не естетично і не гарно, ну, коротше.
І непрофесійно. А я хочу додати з свого боку те, що е, насправді оцінювати роботи – це дуже важка робота. От, от дійсно. Катя підібрала таких е, суддів, які мають досвід, які мають досвід не тільки практичний в роботі, а ще й в роботі судей, да?
Так.
І, і там е, учасників конгресів і чемпіонатів. Відповідно, оцінити роботу – це не так просто, як здається. І ми оцінювали не по фотки е, в історії Інстаграм, а ми дивились під лампами, ми їх е, відчували, ми їх щупали, всі ці роботи. Дуже прискіпливо до них е, ну, оцінювали. І оцінювали відповідно до критеріїв. Був критерій одну роботу оцінити по е, симетрії, оцінка виставлялась за симетрію, далі за градієнт, далі за прокрас, далі ще за щось, за травматичність. І так кожна робота набирала бали. Якби мені сказали оцінити, яка тобі більше подобається, це зовсім інша справа. Вообще.
Мгм.
А тут тому і відбувається таке оцінювання, щоб воно було максимально незалежне. Оцінювати по критеріям і оцінює не одна людина. Тому я вважаю, що тут взагалі не має бути питань до оцінювання. Тим паче, що зараз в Zoom і дівчата прокоментували, і переглянули всі роботи. І правильно Яна сказала, що чемпіонати – це завжди елемент фортуни. Завжди. Ти можеш робити триста робіт, зробити ідеально, на триста першу там на чемпіонаті, в тебе там дрогнула рука, не так світло впало, ти захвилювала, ще щось, все. Або в когось навпаки там е, взяла нову машинку і дуже круто відпрацювала новою машинкою. Тому е, треба просто робити з цього висновки, відпрацьовувати і далі.
Дівчата, я буду з вами прощатись. Я е, гадаю, що ми вже, вже все прокоментували, і буду я біжати.
Угу.
Їсти.
Так, так.
<laughs>
Так, дякую, дівчата, що були з нами.
Дякую, дівчата. Гарного вечора.
Да, дякую, дівчата, що були з нами. Я думаю, що питання ми закрили з цього приводу.
Так, так, от я ще раз показую, роботу е, оцінювалась за такими критеріями, як градієнт, симетрія, засадженість пігменту, гармонійність та акценти, чіткість ліній та витонченість, техніка виконання тренера, чистота роботи. Кожен суддя мав е, десять балів від нуля до десяти, е, виставляв по кожному критерії. Суддя старійшина могла понизити на мінус два бали, або повисити на плюс два, або нуль виставити. Тобто е, все це є у нас в групі, або ось я вам зараз покажу, суддя старійшина два, один, два, один, нуль, тобто вона виставляла, і ось всі судді. Лариса Пери- Пилипенко, Олександра Го- Горобець, Яна Москаленко, Лагно Інна, Михайлик Оксана. І ось номера латексів. Тобто все ми нічого не скриваємо, все вам показуємо. Дякую, дівчата, судді, всі, хто був на зумі. Е,
Дякую за запрошення.
Дякуємо.
Це для нас теж був досвід такий, е, тому м, сприймаємо все як досвід.
Катя, Катя, все добре. Ти розумієш, даже просто я ж должна ще переживати. Ну як це так? Е, Чемпіонат пройшов і ніхто не довольний. Все нормально, все отлично.
Ну, <laughs> сто відсотків. Все, я е, ефір е, Зума збережу, е, з вашого е, дозволення, я господи, як сказати правильно,
Да, да, да.
Да, да, конечно.
Мгм, да. Дозвол.
позволення, <laughs> з вашого дозволу буду його виставляти нам на YouTube канал. Якщо будуть е, у дівчат питання, хай передивляються. В принципі, е, коментарі ви даєте класні, і тут, м, якщо е, людина, майстер, хоче рости, він почує вас е, і зробить висновки.
Угу. Добре, все, гарного вечора, дівчата, все, всім пока.
Все, па-па.
Всім гарно.
Пока-пока.
Пока.
Пока-пока.
Па-па.